Добрий день, мої малята! Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Настрій супер! Погода клас! До роботи всі гаразд! Сьогодні з самого ранку відбуваються якісь дива. Мені на електронну пошту прийшло повідомлення. Ось послухайте. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима.
Добрий день, діти! Я зима. Знаю, що ви добрі, розумні і багато знаєте цікавого про мене. Але спочатку скажіть, яка я?
Зима яка? Крижана, морозна, казкова, біла, весела, сніжна, чарівна, святкова, холодна. А за що діти люблять зиму? Можна погратися в сніжки, покататися на санчатах, на ковзанах або лижах. І, звісно ж, можна зліпити сніговика.
Я хочу подарувати вам дарунки, але щоб їх отримати, потрібно вирішити завдання. І допоможуть вам у цьому мої помічники.
Зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Що це, малята? Правильно, сніжинка. Отже, перша гра «Скажи лагідно». Зима, зимонька, сніжинка, сніжинонька, мороз, морозець, вітер, вітерець, ялинка, ялинонька. Молодці, дітки. У мене тепла кожушина, темні очі, ніс морквина. На морозі змалку звик. Хто я, діти? Сніговик.
Я веселий сніговик. Запрошую вас відповісти на питання моєї вікторини.
Сніг на полях, лід на річках, хуртовина гуляє. Коли це буває? Правильно, малята, взимку. Скільки місяців має зима? Так, три. Грудень, січень і лютий. Яке дерево є символом Нового року? Ялинка. Скільки променів зазвичай буває у сніжинки? Так, звісно, шість. Що боїться сніговик? Сонце, бо він може розтанути.
Молодці!
А зараз, малята, пропоную трошки відпочити і пограти у гру «Здуй сніжинку з рукавички». Спочатку вам потрібно повільно вдихнути повітря носиком, а потім повільно дути на сніжинку ротиком. Ну що, готові? Тоді розпочнемо.
Є у мене ще один помічник. А от хто це, зараз ви мені скажете.
Хоч він й рук своїх не має, а узори вишиває. Так, дітки, це мороз. І пропонує він пограти нам у гру «Чим цікава зима?». Ми з вами спробуємо скласти речення із запропонованими картинками. На екрані з'являтимуться малюнки, а ви спробуйте скласти речення із поданих картинок. Повторюйте за мною. Мороз малює на вікнах чудернацькі візерунки. Наступне слово – сніговик. Взимку діти ліплять сніговика. Вітер. Падає сніг, дме вітер, сонце сховалося за хмарами. Слово санчата. Взимку діти катаються на санчатах.
Зайчик. Взимку зайчик міняє сіру шубку на білу. Молодці, малята, всі завдання виконали. Зима дякує вам. Та хоче подарувати вам подаруночок. Погляньте уважно, що приготувала для вас Зимонька-зима. Для цього вам знадобляться вушні палички. Цілі та розрізані навпіл. Повторюйте за мною. На кожен промінчик викладемо по дві голочки. Ой, погляньте, яка чудова сніжинка отрималась. Вона може стати прикрасою для вашої кімнати і вже точно не розтане. Ось і скінчилась наша гра. Нам прощатися пора. Побажаємо усім щастя, миру і добра.